Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
And I want somebody to tell me, come on.
Її голос розривав небо. Вона була голосом покоління, але на вершині слави раптово зникла. Європа, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Історія, яку рідко згадують, та подорож, що перетворилася на тінь. Це історія поляни Дженіс Джоплін.
All I got now is strength. But I, I think maybe if I keep singing, maybe I'll get it.
У квітні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Дженіс Джоплін разом із гуртом Kozmic Blues Band вилетіла до Європи. Вона щойно розірвала контракт із своєю колишньою групою Big Brothers and the Holding Company та прагнула вразити світ. Її чекали зали Парижа, Амстердама і Стокгольма. У щоденнику, який Дженіс вела перед поїздкою, є короткий запис. «Я мушу втекти. Хочу бути там, де мене не впізнають. Просто співати. Просто бути». Виступи були прохолодні, публіка мовчазна, а Дженіс почувалася втраченою. Після концерту в Стокгольмі вона кинула пляшку вина об стіну готелю та сказала: «Вони не відчувають мого болю». Ці слова вона пізніше повторила в ефірі Кейвет Шоу, але вже тоді зникала емоційно та відривалася від світу, що не відповідав їй взаємністю. Швеція, літо. Друзі згадували, вона попросила відвести її за місто, просто на природу. «Я хочу просто сидіти на траві та бути повітрям», – сказала вона. Її залишили біля лісу, обіцяючи повернутися через годину. Але коли повернулись, Дженіс зникла. Її речі були цілими, гітара стояла поряд. Жодних слідів боротьби. Сигнали в поліцію не дали жодних результатів. Дженіс Джоплін просто розчинилася у повітрі. Дехто вважає, що вона втекла свідомо. Інші ж, що це був нервовий зрив. А є і ті, хто переконані, що це була спроба самогубства. Психологи кажуть, творчі люди іноді вимикаються, просто зникають, щоб вижити. Європа не дала їй любові, та вона вирішила піти. Рік по тому її тіло знайдуть в Лос-Анджелесі, але її дух залишився на тій поляні, де вона востаннє почувалася вільною.
By my window, Just looking out.
Офіційна версія звучить так: вона просто втекла на декілька днів, була в депресії, проте повернулася до США, виступила на фестивалі Торонто Рок-н-Рол. Її друг-менеджер Джон Кук казав: "Те, що сталося у Швеції, ми не забудемо ніколи. Там щось у ній зламалось". І хоча фізично вона повернулась, психічно вона залишилася все на тій ж лісовій галявині. Поляна Дженіс Джоплін – це не місце, це стан, стан втечі, коли світ занадто гучний, та музика єдине, що рятує. Її зникнення не фізичне, це зникнення всередині самої себе. Як ви думаєте, що насправді сталося з Дженіс Джоплін? Поділіться своєю думкою у коментарях.
You ever get back to Port Arthur, Texas?
No, but I'm going back next in August, man. I guess what I'm doing.
I don't know. Night clubbing there?
I'm going to my tenth annual high school reunion.
Oh. Do you think you'll have a lot to say to your old high school classmates?
I'm gonna laugh a lot, man.
Were you not uh, surrounded by friends in high school?
They laughed me out of class, out of town, and out of the state.
Hmm.
So I'm going home.
З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.